Всім доброго дня. У зв'язку із необхідністю скликання другого засідання регламентної комісії по розгляду проекту рішення, яке було розглянуто земельною комісією, але не було подано нам на розгляд першого засідання регламентної комісії. У зв'язку із цим і скликається друге засідання комісії. Із трьох членів комісії присутніх двоє, що дозволяє нам розпочати роботу комісії. Питання, яке винесено на розгляд комісії. Про надання дозволу Львівському регіональному центру з гідрометеорології на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для іншого природоохоронного призначення для обслуговування гідрологічного поста Мислівка річка Свіча за межами населеного пункту села Мислівка Калуського району Івано-Франківської області. Прошу, Володимир Яремович, поясніть, будь ласка.
До нас поступив лист від Львівського регіонального центру гідрометеорології про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою на земельні ділянки, що розташовані на березі річки Свіча в водоохоронній зоні за межами населеного пункту села Мислівка Калуського району для обслуговування гідрологічного поста Мислівка річка Свіча. Ми вивчили дане питання, вони до того ще нам подали всі матеріали, які в них є на ті споруди. Це буде в прибережно-захисній смузі, згідно земельного кодексу, в прибережно-захисній смузі можуть бути такі об'єкти розташовані якраз гідрологічні пункти. Все не суперечить законодавству, там потім будуть говорити, що бо є природний, є природно-заповідний фонд, якраз в цьому фонді можуть бути такі пости. Це не тільки в нас є, це по цілій Україні є, ну, по річках, це дослідницькі пункти. Ми просимо комісію, ми розглянули це на нашій земельній комісії, просимо винести на розгляд сесії дане питання.
За пропозицією земельної комісії.
За пропозицією земельної комісії. Так.
У мене питань немає. Голосуємо.
Немає питань, то буде 107 питання в загальному порядку денному.
В загальному порядку денного так, з тим, що додані комісії.
Так, 107 питання. За.
Данчук за.
Все, тоді питання розглянуто. Дякую за участь у роботі комісії. До побачення.